Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні хочу разом з вами пороздивлятися ті екземпляри рослин, які я відправляю наприкінці липня 2025 року. Сьогодні у нас з вами буде таке оглядове відео тих квіточок, рослин, які в мене замовляють, і що ви будете отримувати, якщо рослинки стоять у мене на броні. Деякі екземпляри, звісно, вони продаються у відкритому доступі, тобто на загал, а більшість цих рослин саме йде по броні. Тому, дівчатка, хлопці, ви тільки що подивилися, як виглядає ехінацея Sunny Days Ruby. Ну, а зараз також я показую вам, як виглядає чимерничок, дуже симпатичний, вже з новим листочком, коли вони відкриваються саме у цього сорта Yellow Spotted, то вони, дівчатка, є ось такого кольору. Ну, майже жовтого. І для мене це якась дивина. Я думаю, що це просто, ну, така, мабуть, особливість сорту. Я намагаюся тут показати вам, які тут корінчики, але все ж таки вони ще не дуже є на зовнішній вигляд. Більшість з них все ж таки маються там у стаканчику, всередині. Ну, але тим не менш, все ж таки покручу, покажу вам, буду намагатися, звісно, щоб ви ці рослинки, коли будете від мене отримувати, зразу саджали або в П9 і дорощували їх до осени, або у відкритий ґрунт і саме в напівтінь. Я маю на увазі по чимерникам. Далі ще є ось такий чудовий сорт ехінацеї. Він мені, звісно, подобається, дуже гарнесенький. Вона до нас приїхала пізно дуже, десь наприкінці травня. Тобто в літо ми вже входили саме з цим сортом. Ну, а також є інші сорти, наприклад, Prima Saffron, яка також стоїть на броні по більшості екземплярів. Ось така гарнюнічка є вже, бачите, намагається тут видати ще один кущик цей екземпляр. Треба і проситься саме цей сорт до відкритого ґрунту. Він стоїть в мене в П9, наростає не так швидко, як інші сорти, але має чудовий відтінок помаранчевий, коли відкривається, а коли вона починає вже, ну, якщо так можна сказати, відцвітати, хоча це не є так, вона має жовтий відтінок. Тобто з помаранчевого вона перетворюється у жовтий колір. Я зараз за цим дуже частенько спостерігаю, пізніше вас буду знайомити. Ну, наприклад, як і цей сорт ехінацеї, також чудова серія, середньоросла до 60 см. Є ось така її назва Sunny Days Lemon, махрова квіточка в подальшому буде. Дівчинці відправляю саме в такому варіанті, щоб коли вона висадить цей екземпляр, вона мала змогу спостерігати ще розкриття цієї квіточки. І мені дуже хочеться, щоб також це і відбувалося, наприклад, з цим сортом ехінацеї, ви бачите, Rainbow Marcella, також дівчинка захотіла. Я попереджала, що, можливо, буде пересорт саме цього сорту, бо в одній ємності від постачальника до мене приїхало два сорти, саме цей і ще якийсь. Тому я не знаю, який саме буде, але судячи по ніжці, по вигляду Rainbow Marcella, я все ж таки рахую, що це буде саме цей сорт. Але у подальшому ми з вами будемо дивитися, що буде насправді відбуватися, як вона заквітує. Ну і, звісно ж, мені хочеться також із вами ділитися. Тому, якщо вам цікаво, дівчатка, хлопці, новиночки у світі ехінацеї, а також інших рослин, обов'язково доєднуйтесь до мого каналу, роздивлятися разом зі мною всі наші барви природи і, найголовніше, красу, яку вона нам дарує. А я хочу вас запросити і у подальшому ще роздивлятися одне замовлення, яке я вам пропоную разом його роздивитися. А поки намагаюся скласти вечерю та її відправити в духовку.
Доготовлюю ось таку страву. Сьогодні хочу зробити таку запіканочку з кабачка, помідорів. Трошки тут курки є, яйце. Ну, отак все це відбувається. Зараз оце все поставлю до духовки, поки воно буде готуватися, а я піду пополиваю рослиночки, передивлюся записи сьогоднішні, які я переносила ваших замовлень, все там розпланую, роздивлюся. А ще треба два замовлення сформувати для завтрашньої паковочки. Ну, будемо бачити, тобто так трошечки додала, а решту вже перед тим, як витягати. Страва дуже смачна, я її вже ось так, бачите, показую вам, що тут є.
Трошки тут цибульки є. Ну, тобто до запікання і продовжую ще далі займатися квітами.
Поки овочева запіканка готується у духовці, я продовжую збирати інші ваші замовлення. Також підправляються чемернички. Саме ось цей сорт. Його я обожнюю. Буду вірити, що мені там все ж таки лишилось. Бачите, дівчатка, хлопці, все ж таки в нього є ось такий відтінок жовтого листочка, потім він потихесеньку темнішає, відбувається з ним така історія позеленення, ну, тобто щось з цим сортом все ж таки нестандартно є. Мені він подобається. І подивіться, як, от, наприклад, цей сорт відкривається. Бачите, він виходить, у нього і ніжка зовсім інша. Це є Cut Flower сорту White. Подивимося, який він буде. Він такий, знаєте, у порівнянні з іншими сортами також є на тугодумі, але він у порівнянні з іншими екземплярами чимерників дуже і дуже відрізняється по висоті своїх листочків, тому що це є зрізочний сорт. І ось так ці два сорти виглядають один з одним. Вже, бачите, є отакі листочки. Нагадаю вам, що це була касетна розсада по приїзду до нас. Вона в мене дорощується, і я хочу деякі вже екземпляри пересадити до П9 для того, щоб потім вас радувати гарним посадковим матеріалом. Тобто він буде дорощуватися, ну а далі буде вам пропонуватися. Ще ось така гарнюнька ехінацея. Також є дуже цікавий сорт, на мій погляд, від американських селекціонерів. Я обожнюю саме ці гарнюнічки, тому що вони не перевершені, не вигорає цей сорт, він ідеально просто зростає. Це також Sunny Days Lemon. Бачите, як він виглядає вже не на початку розпуску, а саме вже у стадії цвітіння. Дуже гарнесенький екземплярчик. Ось такий. Також горщик тут, друзі, він величенький, мабуть, і не 12, і не 13. Гарно наростає ось так кущик, я вам його показую, кручу, верчу, щоб ви розуміли, які від мене ви будете отримувати рослинки. Тобто завжди, якщо це літній період або осінь, я буду вам зазвичай отакі відправляти з квіточкою для того, щоб ви перевіряли сорт. Ну і, звісно, там нема торфостаканів, я це прибираю, а це говорить про те, що гарнесенько сорти будуть адаптовуватись до ваших ґрунтів.
Це є серія зовсім іншої ехінацеї Sunshakers, дуже чудова, гарнесенька. Я її нікому в цьому році не пропонувала. Одна дівчинка ось у мене замовила його, були і інші також замовлення, але буду я його вам пропонувати на наступний рік. Хочу. І мені дуже хотілося подивитися, як він виглядає. У мене на каналі є відео, якщо вам цікаво, подивіться мою колекцію ехінацеї і побачите, як він крутезно виглядає у відкритому ґрунті і не тільки у горщику. Тому я також його раджу для мобільних садочків, якщо у вас є таке бажання. Бачите, який гарнесенький кущик поїде до дівчинки та буде їй милувати око. Я дуже задоволена цим сортом цього року і буду вірити, що на наступний рік він також мене буде радувати, як і цього року. Це я тут намагаюся вам приблизити кадр, щоб вам показати, які в нього є пелюсточки. Вона в мене, саме цей екземпляр стояв в напівтіні, бо коли я його полила, обробила від шкідників, я його просто забула, дівчатка, винести на сонечко. Ну і, звісно, він має зовсім інший відтінок своїх пелюсток. Отак на загал виглядає, горщик тут, мабуть, П14, але тим не менш виглядає непогано. Я думаю, що дівчинка його посадить до відкритого ґрунту, і перед тим, як це зробити, його трошечки позагартовую. Я їй це порадила, тому що в мене була така ось історія. Ну, запам'ятувала, з ким не буває. А це інший екземплярчик, Carrot Cake. Також я вам цього року його дуже мало пропонувала, бо мені хочеться також його трішечки і собі лишити, щоб була галявинка цієї гарної, чудової квіточки. У мене також, дівчатка, є відео на моєму каналі, де можна подивитися, я якраз його, мені здається, у минулому році пересаджувала. Він гарнесенько в мене вийшов, дуже крутезний сорт. Раджу його, звісно, бо він є особливий. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково доєднуйтесь, передивлятися і плейлист, і окремо відео мої щодо ехінацеї.
Ну, а ми з вами йдемо далі, і я вам показую ще один сорт, який також дівчина замовила, садівниця. Хочу вам показати, давайте розпочнемо саме з цього екземпляру. Він також є гарнесенький, симпатичний. Я рахую, що непогано виглядає, а ви, дівчатка, пишіть свою думку щодо посадкового матеріалу, який ви бачите на вашому екрані, і також, якщо отримували, чи сподобався він вам, чи ні. А якщо цього не робили раніше, то напишіть, чи могли б ви, чи хотіли б отримувати саме такі рослинки від мене. Це є дуже цікавий сорт низькорослої ехінацеї, до 40 см вона зростає.
Дуже ранесенько починає квітувати. Ось такий гарнесенький є екземпляр, який поїде також до дівчинки. Він вже, як ви бачите, відквітував. Я не буду нічого зрізати. Ось так буду відправляти цю квіточку до садівниці для того, щоб вона могла ідентифікувати. Це я вам показую, що листочок у мене трішечки підсох, бо я його там декілька разів забувала полити. Тобто всі рослини, які ви від мене будете отримувати, друзі, я їх загартовую, тобто вони в мене інколи бувають і в воді стоять, інколи взагалі якось цього разу я забуваю полити. Ну і таке інше, тобто в них є природні умови, ті, які відбуваються в нашій країні з таким доглядом для того, щоб коли ви будете отримувати рослинки у ваш садочок, щоб ви мали змогу і рослинка не була тепличною, тому я загартовую їх по-різному, в різних умовах для того, щоб ви вже отримували гарний посадковий матеріал. Наприклад, дивіться, друзі, П9, ось цей сорт, це є новиночка 2025 року, тому що вона є неперевершеною, також вперше до нас потрапила в Україну, раніше цього не відбувалося. Нарешті ми з вами маємо змогу її спостерігати цвіт, її пуп'яночки та і взагалі саму квіточку на цьому кущу. Це вже, знаєте, таке, я б сказала, цвітіння. Ну, я не скажу, що прям ідеальне, але тим не менш, бачите, перша квіточка, вона взагалі вже відквітувала, в неї все гарно, вона довгесенька це робить. І ось ці, наприклад, дві, які ви бачите на екрані, вони зараз є у періоді цвітіння. Звісно, якщо б цей екземпляр ехінацеї зростав десь, наприклад, у відкритому ґрунті, він показував і більш насичений колір, і більш цікаву квіточку. Я рахую, що вона була б більшою. Але, друзі, дівчата, хлопці, ось такі замовлення відбуваються у мене. Такі рослинки я вам відправляю. Напишіть, будь ласонька, чи цікаві вам такі квіти, чи ні. Буду вас чекати у коментарях. А зараз скажу вам усім до побачення, до нових відео, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра і усім пока-пока. Хай наші садочки розквітають та дарують нам настрій. До зустрічі!